Тільки мені здається, що завдяки такому способу можна так повільно рухатись вперед, як равлик. І знаєте, це тяжко, так. Я з вами абсолютно згоден, що на роботі різні ситуації, конфлікти. Хтось, наприклад, може, я не знаю, вас так роздратувати, що у вас потім немає ані сил, ані бажання, нічого. В мене також так само було, і не один раз. Але я вам скажу так, те, що от саме цю злість просто треба перенаправити в щось таке правильне. Ну і буде супер. І пам'ятайте, мої любі друзі, те, що і так ми витрачаємо час після роботи на якісь там тіктоки і так далі, правильно? І те, що ти будеш витрачати час на себе, навіть прочитавши одну сторінку або зробивши одну просту дію, подивившись відос, якийсь там урок навчання, то гірше 100% ваше життя не може бути. Ну, самі розумієте, ви нічого не втрачаєте, головне пробуйте, пробуйте, помиляйтесь, дійте. Ну і все буде добре.